І так, перед нами BMW 3 в кузові G20. Така, як є. От якою ви її бачите, от така от вона є. Вона куплена не з Америки, вона куплена не у 85-го власника, вона куплена новою в наявності в салоні. Для когось такий підхід, він дивний. Для когось відчуття оцього нового автомобілю, воно важливіше, ніж якихось пару плюшок комплектації, потужніший двигун і так далі. На це обов'язково треба зважати. Тому що коли люди беруть якусь там машину в вакуумі і намагаються про неї розповісти, що от, а тут чогось нема, а тут щось є, зважайте на всі обставини, звідки взагалі взявся цей автомобіль. Конкретно цей екземпляр взагалі дивом опинився на українському авторинку, бо з'явилося в якийсь момент по всім автосалонам дуже багато автомобілів от в наявності по хорошій ціні. Цікаво, звідки? Можливо, з тієї країни, в яку вони трохи не доїхали. А що случилось? Ми не в курсі. Ми не знаємо. Пишіть ваші версії, що случилось, в коментарі. Буде дуже цікаво подивитись. І оце автомобіль, який їхав, їхав, не доїхав. Вот такий от. Я от дуже багато цього акценту от такий от ставлю. Вот такий от. Бо нас теж трошки дивує поєднання деяких штук в ньому. Значить, дивіться, перед нами 320, це біля базовий двигун. При цьому вона на повному приводі, при цьому вона з заводським М-пакетом, при цьому вона з лазерними фарами і на механічних сидіннях. Е?
Ugh. Brother, ugh. What's that? What's that, brother?
Якби у компанії BMW не було обмежень, вони б із задоволенням би запхали і в трійку все, що стоїть в сімірці, наприклад. Питання в тому, хто це купить. Тут же, ну, нібито вже потрошку людей якось пересадили на те, що може бути добре, класно оснащений автомобіль в компактному корпусі і за немалі гроші. Да, це факт. Да, в нашому випадку тут нічого не напхано. Факт.
My fear disappeared.
По наявності у ділерів це часто бувають от такі от екземпляри, да, коли у нас і двигун базовий, і от такого списку опцій нема, зате є отут опція, отут опція і отут опція. Вот так от. Ціна даного автомобіля зараз з'явиться ось тут. В межах класу не всім буде зрозуміло, для чого потрібна ця машина. А от тут вже треба копати в історію і тоді робити якісь свої висновки, і тоді вже можна про щось говорити. І так, перед нами знаходиться абсолютно уособлений автомобіль. От сам по собі він стоїть. Да? Його не можна зараз порівняти з якоюсь там Октавією, Кемрі, чимось подібним, тому що зазвичай це різна цільова аудиторія. Коли ми говоримо про BMW трійку, ми говоримо про дивакуватий автомобіль, от сам по собі, тому що це умовно флагман лінійки, який не флагман в плані розміру або двигуна. Так, у BMW є п'ятерка, є сімерка. І ще в огляді тройки, четверки я казав про свою точку зору, з якою погодиться більшість БМВістів, що трійка – це от автомобіль, з якого часто у людей починається шлях BMW, і вони потім думають пересідати в п'ятерку, в сімерку. Трійка – це та машина, яку часто купують собі власники X5, X7, як другий автомобіль, як автомобіль для кайфу. Так, часто це може бути якась типа M340 чи взагалі M3. Так, вони настільки збільшились в розмірах, що зараз замість троєк люди купують двойку. Буває, але за це збільшення розмірів вже говорять про всіх автовиробників. І от вона як троєчка, на неї треба дивитися знову ж таки просто як на окремий автомобіль, і треба покопатися, що ж вони робили до цього. А до цього у нас була, ну давайте там плюс-мінус в наші часи застрибнемо, це у нас Е90, далі була F30 і далі у нас G20. І G20 можна було б назвати роботою над помилками, яких дуже небагато в F30. Це факт, з ним складно сперечатись. Вже немає таких сильних підкидань при проїзді лежачих, що в компактних машинах набагато складніше досягається. Але компактних наскільки, це вже інше питання, тому що вона по розмірам фактично як BMW п'ятірка E39. Ну там плюс-мінус пару сантиметрів я дивився. Да, можемо відкрити відоси, там де мамкіни експерти розказують, що ну салон, ну как би, ну, відстає. Та всім похуй. Тим людям, які купують здебільшого ці машини, їм фіолетово. Їх цікавить, як вона їде, як вона керується, як вона розганяється, двигун і так далі. А от тут BMW пішла настільки добре, що, мабуть, самі того і не очікували.
Найцікавіше в будь-якому баварці, звичайно ж, тут. Саме з відкриття капоту часто можуть початись відео, де будуть з дуже розумним обличчям розповідати про те, що тут все. Тут все ламається, тут вообще капець. І так вообще завжди було. До того моменту, поки BMW не викатила серію B. B-серію двигунів B48, B46 і B58. Вот вона нова з салону. І при нормальному обслуговуванні я не знаю, що з нею має статися колись. Да, з нею щось може статись, тому що це теж механізм, який теж може виходити з ладу. Да, може бути по-всякому. Але коли оця от статистика базується на тому, що купили машину з Америки, привезли, ну ніби ж там не сильний ударчик був, відновили, а потім через 2 тижні чи через 2 місяці вона зламалась. Ну да, це можливо. Але часто при цьому забувають розповісти про те, що в Америці невідомо, як вона експлуатувалась. Потім ця машина приїжджає в Україну. В найкращому випадку вона потрапляє до адекватного власника, який міняє всі прокладочки, всі рідини, в принципі, займається обслуговуванням цієї машини, а не так, як це часто буває. Ну, окей, там масличко поміняли, десь, може, пару прокладочок поміняли, stage 1,5, stage 2, ра-та-та в отсечку з кожного світлофору, і потім, о, що це зламалось? Дивно, дивно, що машини ламаються. Да. Якщо ви спробуєте понавалювати на якомусь там, ну, нехай це буде турбо Hyundai, то вони є, вони існують. Мені цікаво, скільки проживе там двигун, коробка і так далі і тому подібне. Якщо ви його спробуєте поексплуатувати в тому режимі, в якому часто експлуатують такі машини. А тут ні тобі чіпу, ні якихось злих налаштувань, нічого. 320, 190 там, чи 180 кінських сил. Для пересування вистачає отак. Витрата пального. Я сів після власника, запускаю автомобіль 7,7 літра. Ну це вже ледь не показник дизелю. Міняєш маслічко, фільтра, слідкуєш за ним, міняєш ланцюг. Все. Я не дарма казав, що трійка неодноразово була стартом для багатьох людей, хто зайшов в світ BMW. І це факт.
Водночас з тим я казав про те, що дуже багато тут досі виконується таким чином, ну от особливо в салоні, якщо зовні може BMW експериментувати досить радикально, то в салоні це буде все одно якось щось около консерватизм в плані BMW-шних традицій. Да? Тому що тут нельзя от просто так взяти і все переіначити. Для того, щоб всілякі блогери надихались тим, що от, вау, поміняли все. Тут так нельзя, тут потім постійні користувачі це все не куплять. Зазвичай сідати на задній ряд в BMW трійці – це мавітон. Ну, можна показати людям, що там є. Можна от сидіти сам за собою, міряти колінками щось та там. Але ну для чого? Ці машини купуються водієм для водія, здебільшого. Задній ряд, ну він є в усіх трійках. Там зазвичай, ну, якось сидять люди. Інколи там немає дверей, значить, то купе. От і все. Але тепер це все в дуже добротних матеріалах. Прям все от, ну, до біса деталізовано. Мені дуже подобається, що воно не розцяцьковане. Я не фанат дуже глянцевих інтер'єрів, да, тобто ті ж Audi, при тому, що красиво виглядає, питань нема, але це ж мрія детейлінга кожного. Натомість, да, у BMW там є M3, в якій цей інтер'єр може бути типа помаранчевим, якимось зеленим, блакитним і так далі. Тобто вони дають розгулятись за бажання, але при цьому всьому залишаються от в собі. Будемо обов'язково знімати дещо з М, заспойлерю частину, не буду казати, що саме. От там от вже буде абсолютно інша розмова. В даному випадку, зважаючи лише на от мій улюблений чорний дах, так взагалі ти сидиш і думаєш, вау, вау. Мінімум заглушок, і це офігезно. Знаємо ми деяких представників ВАГу, у яких навіть максимальній комплектації все одно будуть заглушки, тому що поставили щось круче, прибрали те, що менш круте. Я окремо від себе вдячний, не знаю кому там, інженерам, дизайнерам, що вони досі залишають оцю прекрасну шайбу на всіх машинах. При тому, що і тут от, ну, Нема питання до того, щоб цим всім користуватися. Моя суб'єктивна думка, я краще користуватимусь оцим, от, щоб зайвий раз не заляпувати екран пальцями. Плюс, коли ти їдеш за кермом, ну, для мене дивно повне позбавлення якихось механічних елементів, тим паче, ну, оцей прекрасний звук, оце прекрасне тактильне торохтіння цього кільця, воно дуже прикольне. Мультимедіа як така, вона нормальна, вона адекватна, вона не дратує перенасиченістю функцій. Да, я завжди буду згадувати Hyundai з його звуками костра. Допустим.
So you can feel it right there, okay? Actually right here.
Піздець, як важно, щоб в тебе був звук костра в машині, бо інакше нащо її купувати. Але, блядь, камери тут нема. Вообще ніякої. От зовсім. Я так розумію, там мають бути парктроніки, не перевіряв, але камери тут нема. Як і з усіма автомобілями марки BMW, я буду завжди повторювати це. Це треба відчути. Це треба, от в цьому треба покататись, це треба все пощолкати власними руками. І по цікавим рішенням на морді, о алілуя, BMW відмовилась повністю від галогена, тобто його тут взагалі не може стояти, у нас буде або Full LED, або, от як в нашому випадку, неочікувано лазерні фари. І друге, на деяких кадрах, які будуть посеред відео, ви будете бачити, що отут решітки закриті, у нас відкриті. Да, вони автоматичні, вони відкриваються, закриваються в залежності від потреб. Врешті-решт їм вдалося зробити оцю от золоту середину, коли вони і не відлякали всіх, і при цьому більша кількість покупців нових не так сильно злякаються. Ну от дивіться самі. По салону взагалі питань немає, тому що ергономіка відточена роками. По ходовим якостям, ну вона на дві голови вище того, що було раніше. Якісь штуки, типу обслуговування і так далі. Тут же стоїть перевірений двигун, тут досить класична підвіска. І от так от воно і складається, що здавалося б, як багато блогерів кажуть, BMW нічого нового не делает, а їм как би і не сильно то треба. Вони досить багато експериментують, роблять інноваційних двигунів, інколи це закінчується тим, що вони дуже експериментальні моделі випускають, ми про це поговоримо, особливо про підрозділ М, але не завжди Оці всі інновейшени можуть потім себе виправдати. Якщо ми говоримо, наприклад, про китайців, то у них просто єдине, чим вони можуть захопити авторинок, це всілякими свистопірділками, які не факт, що нормально працюють. Ці ребята, вони знають, що вони роблять. Вони розуміють, що вони роблять автомобілі для тих, хто любить сидіти за кермом. До речі, подивіться наш огляд BMW 7. Така ж абсолютна історія, да? Тобто, здавалося б, це представницький клас автомобіля, це здорова машина, але воно все одно для водія, там ще й лонгова. От тут австрійці так взагалі нема про що казати. Автомобіль суто для того, щоб їздити, отримувати задоволення. І окрім того, в нашому випадку, коли це от така доросла трійка, тут ще й пасажири будуть їхати з комфортом. Єдине, що я б собі взяв би турінг. От там вообще кайф. Бо турінги у BMW то взагалі окрема тема для розмови.
Ні обіцянок, ні пробачень. Все сталося само собою.